Доброго дня. Я хочу зробити відгук на подушку Vicair Active нуль два. Я вже нею користуюся більше місяця, тому вирішила розказати всі її плюси, які, які я помітила за час користування. Отже, я вже користуюся кріслом колісним, пересуваюся на кріслі колісному вже більше, більше ніж п'ятнадцять років. Я перепробувала дуже багато різних подушок і цього разу вирішила замовити саме таку, тому що вирішила спробувати щось нове і зрозуміти, наскільки вона зручна та хороша. Ця подушка складається з поліуретанової вставки, тобто з такого пінопоролону, і з таких чотирьох секцій, які можна регулювати за рахунок, тут є тут чохол такий, і в чохлі є секції. І в цих секціях є такі повітряні подушки, подушечки, які, на яких по факту людина сидить. І от саме ці, за рахунок кількості оцих подушок можна регулювати висоту сидіння, глибину сидіння, тобто наскільки зручно людині. Я користувалася вже понад місяць. Я майже з кожної секції позабирала по декілька оцих подушечок для того, щоб зробити собі зручну та правильну посадку. Тому ця, ця подушка вона є досить легка, зручна, як я говорила. Вона повністю розборна, тобто всі деталі є зйомними, їх можна прати в пральній машинці. Ну, тому це теж є одним з, одним з плюсів, яких я помітила під час користування. Отже, пхаємо назад наші подушечки. Зараз одну хвилинку. За рахунок того, що тут є поліуретанова ця піновставка, то нею зручно, на ній зручно, ми, особисто мені, для мене це є зручнішим варіантом, тому що я можу впертися в жорсткішу частину, тому що є, я бачила подушки, які повністю складаються з усі з таких маленьких подушечок, такий варіант мені не підходить. Тому за місяць користування можу сказати, що ця подушка є дуже зручною, хорошою, я в ній рівно сижу і не таке навантаження на п'яту точку.